Глобальний саміт миру відбудеться в Швейцарії в цьому році, 24-му. Це Зеленський Володимир сказав. А в 2025 році буде закінчитися війна. Чому я так кажу? Тому що буде два юбілея. Кацапи склонні до юбілею. У 24-му році здохне Путін, 100% я передбачаю. І тоді не в 24-му, в 25-му році запросять страну Кацапію в Швейцарію і буде заключений мир. Може, навіть це буде взимку 25. І так як це було юбілей 50 років з 1975 році, в 25-му буде 50 років мирної конференції в Хельсінкі, і Брежнєв і Ніксон домовилися у Владивостоці про непримінення ядерної і нейтронної бомби. Це теж юбілей, теж 50 років. Це відбудеться. Спасибі, підписуйтесь на мій канал патріотичний, лайкайте, не забувайте всі відео, в тому числі популярні. А популярні появляться, коли нажмете слово «відео» на головній сторінці мого каналу. Спасибі, до зустрічі.